Там, дивіться, дробовик стріляв ще. А, блін, не видно. О, дивіться, видите, я кажу, блядь, носки, в носки стріляв дробовик, блядь.
Отака була історія! Раз, два, три, чотири. Я. Все. А я треба було, щоб я сам пішов.
Це нормально, бусинка моя.
Та мені не падло, чекай мене.
Я це буду десь тоді почати.
Я не хочу вас турбувати.
Та ти мені не падло, чесно.
Який?
п'ять хвилин, якщо п'ять-десять хвилин, то мені точно не падло.
А, а я думаю, ти від себе.
Ну, якщо годину, то може.
Для чого ти скриваєш?
Я б задумався на рахунок.
Дякую. Так, що знімав?
Там в шухляді вона.
Не знаю. Що знімав?
Не знаю.
Що знімав?
Один, два, три.
Дякую вам, що нас ви прийшли і зробили такі відео. Дякую.
Треба бажання загадувати.
Загадай бажання.
Треба бажання. Все добре. Все, все добре.
Ось найкраще обнімемо, ти що, зараз тобі легше.
А воно не відбувається.
Бля, але я не знаю, я Міс Мартік покликав на день народження, але Аліксову, може, треба було ще кликати, бо якось негарно, ні, що, типу, ну, типу. Ну я щось, так я, я ж не знав, бач, вони ж скривали, що вони пара, бля. Вони ж скривали, типу, тому я і не знав, але тепер узнав. Ти що, мені Маріо відправила? Да ні, блядь, не кажи, що ти мені Маріо. Ти мені що, Маріо відправила? А як це носиться вообще, це Маріо? Як це кепка має бути, так? Чи ні? Не кажи, що це костюм Маріо. Бля, це реально костюм Маріо, бля, чи що? Бля, я умер. Йоу, Марічка! Тобі вже вісімнадцять, а я чекаю, коли тобі буде дев'ятнадцять, щоб піти з тобою файно в бар і забути гарних кальмар. Буду. Ролічка не спи, ролічка не спи, ролічка не спи, бухай, ролічка не спи, ролічка не спи, бухай, ролічка не спи, ролічка не спи, бухай, заливай горлянку до не пізни. I'm the best, because I'm the best of the best in the best of the world, in the cosmos, in the galactic, in the Homo sapiens. one hundred I Q, one hundred dollars to my cash, and one hundred uh, my uh, fathers. Та нема, блядь, чат щось. Так привичніше просто. Етикетку зніми. Да де ти бачиш етикетку? А, тут аж щось. Та воно не. Пірвав футболку, все. Жома пише. Опа, тут якась знижка. Ти що, дала тисячу чотириста гривень за цю футболку, блядь? Я тебе приб'ю, Софійку, блядь. Цей. Алло? Я вас не чую. Добре, добре, скажу, передам. Алло, передам, ага. Тут передали, сказали, що ви дупа час. Женя не знає, як з тобою грати після того, як подивився стрім. Так я нормальний! Женя, я, я нормальний! Я нормальний! Є фері, помити голову. Я нормальний! В смислі не граю? Я нормальний, я ну, я адекватний абсолютно.
Що це за хуй? Я їбав це грати в рот, блядь. Треба буде з ним порозмовляти ще по рації, подивитися, він або намалює, або поговорить з тобою.
Поясни йому, що він, блядь, ну, рак їбаний.
А, блядь!
Бач. Роля, випав
Рот, Віталь.
Блядь.
енергетика.
Звідки він стрель? Звідки він стрельнув?
Сука, їбать, оце я пікнувся.
Стій, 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 Віталь, стій, Віталь, та стій, блядь, тут.
Я сюди в ноці йду, щоб мене не вбили.
Звідки він стріляє, блядь?
Тут, тут є, тут, блядь.
Отут.
Блядь, Віталь, та стій, я тебе прошу, нахуй!
Не сюди, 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 не сюди.
Як? Шкода на ютуб, як ми думали, не продавали такі.
Блядь, ідем де цей парк, гнідуса, блядь. Сука, з кілками сидить, ноль демеджа, блядь. Ще кричить, сука, весь час, блядь, що нахуй.
У нього було три аптечки.
Тупо безопасний, блядь.
Три аптечки! У чела було три аптечки, сука.
У мене ноль, Віталь каже, кинь аптечку, блядь. Кидає бінти, нахуй, остав. Ти що, усі чотири сам зайшов.
Я розумію, блядь, я тактику знаю. Блядь, не, не знаю тактику.
Nice, класний тактик.
Оно, тип, оно, гад.
Роля, роля, роля. Убігає.
Тут в хаті?
Зліва буде роля. Зліва буде. Оно, стріляй. На, братанчик.
Блядь!
Десь там, десь там, от туди, куди ти дивишся, десь тут, зліва може, зліва може бути Віталь. Во-во-во, ти бачиш, ну Віталь!
Та не попадаю, блядь!
Це пиздець, Віталь, давай!
Та це пиздец! Та не поп...
По-любому, Ісусом Христом!
Тихо, не кричи, блядь. Не кричи.
Віталь, не панікуй.
Я! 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 Віталь! Ми взяли, блядь!
А, блядь!
Віталь!
Easy, нахуй!
Єбать!
Easy!
Є!
Easy!
Да, Керменчик, я минулий раз на тому місці. Ну, давай, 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 давай. Шо, блядь? Та як? Так, тут не буде лута. Мінус R два, R два D два, а я мінус... Е... Мінус R два D два, це мінус косинус е, дорівнює синус.
Божечку, як же легко, блядь.
Блядь!
Блядь, деда, блядь!
Блядь! Віталь, це пизда!
Деда!
Віталь, це пизда! Віталь, давай на цю хуйню.
Віталь, ну це пиздец, блядь!
Та дід, сука, блядь! Мене щось потягнуло, блядь, якась хуйня мене потягнула, Віталь, якийсь невидимий.
Корчі, блядь, сраці нахуй потянули, блядь.
Трамбо буде чи ні?
Атмосфери навколо себе під час проходження Сталкера. Наприклад, блогер Трема повністю створив
Що не треба? Здоров!
Так, щоб було видно.
А він ведучий, да, типа?
Ні, ведуча- Да, в нього на каналі ведуча там дівчина, кстати, дуже прикольна, і веде
Ні, він один з учасників, але у нього на каналі все це несеться.
Дівчина.
вона, ну прям, я не знаю, як вона няня чи няшка.
Няшка, бля! Няня.
Буду тобі співати.
Я можу цей в дії дати тобі цей запрошення.
добре?
Знаєш таке?
Да?
Знаєш таке запрошення в дії?
М, Не знаю, а що, що за запрошення таке?
Не знаєш? Ну там, типу, одружитися онлайн, типу, це.
Одружитись?
Да, да. Що, ну проголосуєш там чи за мене.
Ага.
Бля, в якомусь фільмі якась акторка, бля, десь я бачу, чи цьому Агент нуль нуль сім, щось з цього, детектив. Ні, щось, блядь, з Агент нуль нуль сім. А що ви смієтеся? Відома актриса. Це порно актриса. Що? Фейсін порно тві... Блядь, що? Порно видів, да, бля?
Скажіть, що ви слухаєте. Порадьте нам якусь одну групу. Бо ми до вас їхали з Києва.
Баба! <laughs> Як було б смішно, якби вона так. Блін, це мішені жалко, блін. От так чесно, бля, я з дівчатами, ну, вона каже, ти що ти, блядь, робиш? Ти, блядь, засрався тут, їбать. <laughs> Я вже думаю, все, у нас вже любов, кохання, ну просто, бля, Віталь, засрався тут, а ну повитирай себе.
А ти
Мене, ви за мене топили, я знаю. Типу, ну, ви ж каз... на... Блядь. Блядь.
Де роля? Де бурштин?
Бля!
А де бурштин?
Дирочка є. Що ми любимо більше всього? Дирочку.